У нас одна любов у сараї живе, я хочу кожен ранок подьоргать тебе. Арсеній держе світло і нам не дає, зорька ти де? Не плачу вим'я, любимое моє, твоє іменно, вим'я, любимое моє, твоє отключение. Вечернее, як же відшукать вим'я, любимое моє, Європа наша мать. Ім'я, любимое моє, твоє іменно, вим'я, любимое моє, твоє отключение. Вечернее, як же відшукать вим'я, любимое моє, Європа наша мать. І опять, і опять, в реформі у рідної міліції, як тепер взятки брать, хто придумав цю кляту поліцію? п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять, намотив я своє время тисяч, щоб тебе пам'ятати, попитаюсь на дупі я вижить. І, любимое моє, твоє іменно, і, любимое моє, слухай, я тебе знайду, у, і оторву твоє яйо, главне желание моє, твоє яйо. І опять, і опять, вирушаю в магазині, почало дорожать. Ковбаса, молоко на вітрині, ну і що тут сказати? Депутати, мене ви достали, я почав голодать. Ну а далі забуду сітро, любимое моє, опять именно сітро, любимое моє, я печальна я судьба моя, полный беспредел, сітро, любимое моє, парламент офигел. И опять, и опять проявляют мира не коварство. Откуда опять и откуда все это богатство? Где зашла благодать? Я ему одному доверяю, спокойно можу спать, его имя я вновь повторяю. Антоныч, имя любимое мое, твое именно, имя любимое мое, души моя, вера моя, вера у бабло, имя любимое мое, мое отец Серго, имя любимое мое, твое именно, имя любимое мое, души моя, вера моя, вера у само, имя любимое мое, мое отец Серго.